Друзі, всім привіт! З Різдвом, з Новим роком, з Водохрещею, з усіма святами, які прийшли до нас. Ем, з Новим роком червоного вогняного коня. Він такий стрімкий, багато подій розвивається. Вже лише тиждень пройшов, але він вже дав свій результат. Продуктивний, дуже продуктивний рік почався. У мене ось така величезна, бачите, посилочка, <laughs> величезне замовлення. Тут спільне замовлення для моєї мами. Ем, там в неї клієнти не замовляли, е, мені особисто, е, моїм консультантам, а також м, клієнту моєму. Ви бачите, що тут у мене стоять ці два засоби, вони зараз йдуть по акційній ціні. Це відкривати не буду, це на подарунок йде. Це гель-пілінг, ви знаєте, як він працює, як наш гель-пілінг, наш, я маю на увазі, юнайсівський, е, з огірком. Так? Е, Це пілінг від Талії, він класний аромат має з грейпфрутом. Також пілінг скатка, наскільки я знаю це. І е, чудовий, е, чудова маска від набряків з екстрактом зеленого чаю. Миттєве охолодження, знімає набряки, розгладжує, зволоджує, тонізує. Маска класна, це моя маска. Ось так вона ось виглядає. Вона є глиняною, але ось зараз, опа, бачите, да? Вона така світла, світла-зелененька. Вона є глиняною, але її не треба висушувати, щоб вона прям висохла на обличчі. Достатньо десять хвилин потримати на обличчю, і вона дасть свій ефект. Класно знімає дійсно набряки, зволожує, а також такий невеличкий дає ліфтинг-ефект, він відчутний і помітний, і ця маска один із топ-продуктів, який рекомендую вам придбати, бренд Livesta. Зараз показую їх в каталозі. Каталог у нас діє. Перший каталог. Величезна посилка, чесно, не дуже зручна. Давайте, мабуть, я її приберу і буду звідти доставати, щоб більш простору було. У мене тут багато всього наставлено. <laughs> Я знімаю на балконі на лоджії, і у мене тут зараз все багато не заставлено. До мене приїхала мама з Куп'янськ, з Куп'янська, бачите, кажу, Куп'янськ з Харкова, нема, нема вже Куп'янська, будемо рахувати, що вона приїхала із Харкова. Ну, так є, е, тут є чемодани, в общем, міста немає. Е, перейдемо. Каталог у нас йде по двадцять п'яте січня. На бекавері трояндова водичка, я вам її покажу, замовляла також. Люше, любое замовлення там робите, да, і у вас продукт за сто двадцять п'ять гривень, це для клієнтів, для консультантів ще мінус двадцять відсотків на цей продукт. І на першій же сторінці ми бачимо наш гель-пілінг і масочку охолоджуючу. Також акційні ціни. Гель-пілінг сто сорок дев'ять гривень для консультантів, мінус двадцять відсотків від цієї ціни. І масочка охолоджуюча сто сімдесят дев'ять гривень. Обов'язково, хто ще не пробував, беріть для себе. Рекомендуйте її клієнтам. Це гарний, гарне таке доповнення. Якщо вам роблять замовлення, то ці продукти, що водичка трояндова, це класний замість тоніка, я взагалі обожнюю трояндові водички, мені тонери ніякі не подобаються, лише трояндові води. А от, і ці два засоби, маска і гель-пілінг, додавайте, пропонуйте своїм клієнтам, нехай беруть. Ну і консультанти ви для себе обов'язково беріть, якщо ви не знаєте, що воно таке. Так, ну що, почнемо з розпаковки. Замовлення по цьому каталогу, перший каталог. Е, я вже розпакувала, звичайно, я вже подивилася, що там внутрі в мене.
Давайте покажу вам свою накладну по акціям. До речі, зараз діє акція сорок відсотків на всі замовлення до одинадцятого включно. Ця акція буде діяти. Але у мене також, <laughs> як набралась, так набралась. Аж дві сторінки у мене накладна получилася. Дивіться, сім тисяч чотириста п'ятдесят вісім гривень – це за ціною каталогу у мене продуктів. Заплатила я три тисячі дев'ятсот сорок сім. Тут продукти з розпродажу, з передпродажу, основне замовлення. Знижка сорок п'ять відсотків, тут теж п'ятдесят відсотків, тобто достатньо так. Ой, вибачаюсь, набралась, набралась. Також є у нас вигідний шопінг, там є п'ятдесят відсотків знижка та продукція джі ел, хто знає, що таке джі ел, хто вже забув. Ну, але воно все є. І акції чудові, крутезні. Також показую, замовила, вкладають в кожне замовлення, там він скільки коштує, ну, зараз скажу вам. Але обирайте, якщо не потрібен маркетинг план, звертайте увагу, обирайте. Маркетинг. Він коштує двадцять дев'ять гривень. Беріть, тому що є дійсно <laughs> на що почитати. Маркетинг змінився, всі вже бачили, знають після конференції двадцять другого грудня, що у нас знижка змінилася, є тепер знижка двадцять п'ять і тридцять відсотків. Запам'ятати дуже просто, до п'ятдесяти балів. Це у нас двадцять п'ять відсотків, а від п'ятдесяти балів включно, ну, тобто від п'ятдесяти і вище, то вже тридцять відсотків для консультантів, які зробили замовлення на сто п'ятдесят балів і вище. Наступний каталог, тобто вже це вже буде другий каталог, ми от в цьому каталогі робимо замовлення сто п'ятдесят гривень, на сто п'ятдесят балів, то вже в наступному е, каталозі е, буде замовлення, ваші усі замовлення йтимуть по тридцять п'ять відсотків. Це я кажу для наших топових продавців, які роблять великі замовлення. Зверніть на це увагу, я буду коригувати своїх консультантів. Чуєте, дівчата, хто у мене не буде добирати сто п'ятдесят балів, ну, із тих, хто це вміє робити, буду рекомендувати це зробити, щоб отримати класну знижку. Але е, ще раз нагадаю, що для всіх консультантів наразі діє, наприклад, знижка сорок відсотків на будь-яке замовлення, навіть мінімальне. Е, так, тут у нас змінилися умови для консультанта-новачка. Е, залишається так само тридцять відсотків знижка по перший місяць роботи, також безкоштовна доставка будь-яким перевізником Укрпошта, Нова пошта, але змінився кешбек. Раніше був двадцять відсотків, зараз іде десять відсотків. Вірніше, не так, двадцять відсотків, які був, поділили між новачком і його спонсором, тобто простимулювали лідерів, щоб вони більше реєстрували консультантів. Відповідно, ці двадцять, ці десять відсотків будуть нараховуватися від замовлення наступного місяця двадцять п'ять балів. Наступна у нас сторіночка йде одразу маркетинг. У нас змінилися. Ну, ж давайте я коротенько пройдуся по маркетингу. Я розумію, що буде розпаковка дуже довга, і кому не цікаво, ви прогортуйте, добре?
Кому цікаво, дивимося. Нема у нас віп-консультанта, який був. Зараз у нас йде партнер, він йде від двохсот п'ятдесяти балів, чотири відсотки дарують винагороду, одноразовий бонус двісті п'ятдесят балів. Нараховується одноразовий бонус, тобто премія так само, як і раніше. От ми закрили в першому місці двісті п'ятдесят балів партнера, і щоб отримати двісті п'ятдесят гривень бонусу, треба закрити в другому місці двісті п'ятдесят балів і вище, тоді ви заробляєте свій премію. І так само, так само премія йде... Перша, друга, третя, четверта ступеньки – це по наставника, від партнера по наставника. Друга ступенечка – бізнес-партнер п'ятсот балів. До речі, дуже легко запам'ятати. двісті п'ятдесят, п'ятсот, тисяча, три, дві тисячі, три тисячі, чотири п'ятсот. Ну, бачите, да? <laughs> Як прикольно. Дуже легко запам'ятати. Топ-партнер тисяча балів, наставник дві тисячі збільшився, менеджер збільшився три тисячі, і директор збільшився чотири п'ятсот. Але зверніть увагу на відсотки. Я сьогодні, до речі, сіла рахувати, що я отримаю, <laughs> якщо закрию директора. З рахуванням, що в мене були декілька там е- лідерів. І, так, знаєте, з, з преміями я нарахувала собі більше тридцяти тисяч. Ем, так, відсоток за директора двадцять п'ять, менеджер дев'ятнадцять змінилися, наставник так само п'ятнадцять. Е, так, ну, коротенько ми розібрали маркетинг, тут далі йдуть мотиваційні далі програми, е, автопрограма, подорожі і тому подібне. Ззаду є календарик по каталогах. Бачите, так от роз, розлінійно, да, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Отже, з цим закінчили. Якщо комусь цікаво, обов'язково замовляйте, кому це потрібно. Якщо якісь питання є, можете мені писати, я відповім. Не будемо зараз оглядати другий каталог. Давайте ми, напевно, зробимо огляд ближче до другого каталогу. Буде у нас типу presentation, да? Може, ми зробимо таке окреме відео по огляду. Давай так прогорнемо швидесенько. Ось так, ось так, ось так, ось так. Швидко, швидко, швидко. Нічого тут не понятно, не видно. А, ну, що, відповідно, каталог у нас буде присвячений Дню закоханих. До речі, цей набір у мене зараз замовлені є. Зараз я вам його показую. Я вже брала їх дві штуки перед Новим роком. Там був розпродаж, я їх брала перед Новим роком для на подарунки. І ось так він виглядає, дивіться. Ось моя ладонь. Ой, господи, лампа падає. Ось такий от набірчик, щоб ви розуміли, да, пропорцію невеличкий. десять п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, мабуть, коробочка. Малесенький е, кремчик, малесенький бальзамчик, але він дуже красиво виглядає. Love Me, Tender, Glow Me True. Що це таке <laughs> написано, якщо я правильно прочитала, такими ще буковками красивими, ладно. І на бекавері у нас йде гель інтимний, сто тридцять дев'ять гривень при будь-якій покупці. І зараз також я його демонструю. Я взяла собі в запас дві штуки, не знаючи, що він буде на бекавері, не брала б, чесно. Якщо б був на бекавері, але <laughs> я поспішила його взяти за гарною ціною. Не пам'ятаю, чи з розпродажу я його взяла, чи да, був розпродаж, чи в основне замовлення, але по гарній ціні.
Мені сподобався. Я його рекомендую. Дівчата, хто шукає для себе інтим-гель, він і по густоті, і по аромату, і не від... не викликає подразнення, але ще про нього кажуть, що він типу відбілює, відбілюючи якийсь там у нього ефект. Можливо, я не знаю, там не зазирала, не зазирала, не, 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 не можу порівняти. Відбілив мені щось він чи не відбілив, але а, таке про нього кажуть. Давайте, може, почитаємо, що здесь написано. Е, так, густий і зручний, согласна, дозатор дуже зручний і густий, і, ну, класно, мені подобається. Оптимальний рівень P H, так, він не пересушує, нічого такого, він класний. Добре очищує, освіжає, так. Може так. Ставимо галочку, ставимо галочку, ставимо галочку. Арбутин для ніжного відбілювання. Ага, ось він, арбутин какой-то для ніжнього відбілювання. Молочна кислота, сечовина, ніацинамід, ну це для уходу, правильно? Екстракт огірка, м'яти і алоє. Тобто продукт класний, також можна записати його в топчик. <laughs> Давайте складемо топ продуктів Livesta, бренду Livesta. Цей, цей сюди входить. Мені подобається. Класна ідея, до речі, можемо зробити топ. Recommendations, скажімо так. Десяточку продуктів, які обов'язково треба придбати. Далі. Далі, далі, далі. Опа. Далі ще два каталоги. <laughs> Я пороздавала свої каталоги поточні, так, відповідно, два нових замовила собі мамі. Вчора була зустріч у мене з регіональним, і вона мені подарувала, подарувала ще декілька, я вже, вже, вже і ті роздала, ну, в общем, в, в общем, в общем, все в обороті. Я вибачаю, що так відходжу від вас, але достаю із цієї величезної коробки продукти, показую, показую. Це замовлення мамине, мамине замовлення, я їх розпаковувати не буду, нехай вони в такому красивому форматі і будуть. Так, дивіться, це оце ось шампунчик і е, кондиціонер незмиваємий, кондиціонер спрей, Restorex, крутезні шампуні. Я пробувала, я два з них пробувала, це е, цей сім олій, ось до нього, до речі, сім олій, е, кондиціонер спрей, це на замовлення її. Е, мені, особисто мені, шампунь е, не дуже зайшов, він для мого волосся, у мене е, не таке пересушене волосся, як може здатися, да, але воно нормальне, пористе, але нормальне. Мені воно трошки оттяжеляє, да, скажімо так. Цей шампунь, це шампунь для об'єму. Він підходить для будь-якого, будь-якого типу, в тому числі для фарбованого волосся. Це такий три D volume написано, тобто він додає об'єму, пухнастості. А ще я пробувала з гіалуронкою Restorex. Ой, дівчат, я вчора помила голову, мені дуже зайшов, чесно. Блакитний з гіалуронкою і з чим-то там глікіновою, і як-то так кислотою. Так. Опа. Раз, два, три, чотири.
Так, ця трояндова водичка, про те, що я вам казала, давайте одну ми відкриємо, понюхаємо. Бачите, це три-чотири штуки, одна на замовлення йде. Якщо заберуть, то на замовлення, якщо ні, то собі лишу. Поки що я юнайсовська, у мене ще я користуюся. Так, давайте ми подивимося, як вона виглядає. Мені подобається дизайн. Я не розумію. Так, чуєте, цей, сама пузирьок сам також розовий. Рожевий. Досить насичений аромат. Не такий не приторний, але відчутний. Я так на руку нанесла. Клас. Ну, я думаю, що також ми її розпробуємо і також внесемо в топ продуктів. Далі, далі. Ну, у мене самі зірки йдуть зараз, да? Зірки Livesta. Це у нас флекс-контроль, акулій хрящ, юнайсівці. Пам'ятаю, всі наші акулій хрящ. Це те саме. Те саме, лише в іншій упаковці. Я вже його... Так, ці закриті я не буду відкривати. У мене є відкритий, у мене є... Зараз я достану. Де він є? Ось. У мене є відкритий, я вам показую, як він виглядає. Я лишила його собі. При, при... Тут фольга, і фольгу нужно здерти. Ой, опять лампа падає, як незручно, блін. Чесно, незручно. Ось такий, має охолоджуючий ефект. Пахне оцим ось ментолом таким. Ну, коротше, це той самий акулячий хрящ, який у нас був в Юнайсі. Ну, ну, не, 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 та, це те саме, я впевнена. Мабуть, на тому ж самому заводі, лише назва інша. Так, тут акулій хрящ, глюкозамін і рутин. Всі якісь там, мабуть, складники, які допомагають нашим суглобам. Далі. Далі, далі. Перейдемо до волосся. <laughs> Так, давайте каталожки трошки в сторону, да? Место разогнать. Це сюди. Так, це мій, щоб не переплутати. Правильно, мій же ж. Ну-ка, мій чи не мій? Так, мій. А то віддам клієнтці. Серія. Шампунчики. Шампунь і маска для волосся Silk and Keratin. Чесно, один із моїх улюблених наборів. Маску я собі забрала, я вже, ну, цю купила, я вже закінчився у мене. Я масочки часто використовую, ну, завжди використовую після миття волосся. У мене така маска і маска ще з чесником. Обі маски класні. Шампунь також мені підходить ідеально. Це на замовлення, напробувати буде клієнтка. І взяли кондиціонер сюди під шампунь, але це з іншої серії для фарбованого волосся кондиціонер, там бо сульфатний шампунь іде до нього. Ну, вона спробує, подивиться, як він зайде. Такий величенький об'єм, чотириста мілілітрів.
Що ще у нас по, по волоссю? По волоссю у нас фарби. Як я могла не взяти фарбу, бо вже вроді тока фарбувалася, дивлюсь в дзеркало, все, вже, вже сивина блищить, вже пора. Це я собі, до речі, тут я вже розповідала, тут є ікс два, ви знаєте, да? Тут що е, два комплекту, так сказати, дві фарби і два окислювача. Раз окислювач, два окислювача. Точно на, на дві покраски. Я пофарбувалася одним, другу використала на маму, і він їй також ідеально підійшов. Колір чудовий, трішки затемний, але він дуже красиво вмивається, мені подобається, сивину зафарбовує, волосся приємне, класне. Теж самий колорист, але баклажан. На замовлення. І ось така фарба у нас Max, Max Deluxe, е, такий ось, що я прочитаю, ну якийсь, в общем, руся, русявий, мабуть, якийсь, русявий. Да, світло-русий написано на російській, бачите? Далі, далі. Далі. Акційна. Це е, така новиночка, я так розумію, для діток. Взяла своїм діткам, пипеткам мыться, купаться, плескаться. Hair, face, body wash. В общем, мий, що хочеш, этим чудо Derma Future. Е, давайте понюхаємо, чим він пахне. Там їх три варіанти, я взяла жовтенький. Можливо, бананчик якийсь чи апельсинчик. Понюхаємо. Солодкий, дуже-дуже солодкий. Ну, діткам сподобається. Солоденький. Що, як конфета. Так, е, Livesta, лубрикант, полуниця. В Юнайсі також самий був, тільки в іншій тубі, ну, намальована інша. На замовлення, ось такий у нас продукт є, взяла його по розпродажу за сорок п'ять гривень. В каталозі я не знала, скільки він йде. Ну, недорогий, в принципі. Е, вже давно чула про цей засіб Livesta Home. Ми його зараз розпечатуємо. Обов'язково згодом я проведу експеримент з ним. Це у нас рідка праска, так називається. Тобто, коли ніколи, коли ніколи, попрасувати утюгом, або утюга нема, знаєте, там в поїздці, беремо цей засіб, розпилюємо на наш е, футболку, наприклад, да? Стряхуємо, даємо висохти, і, по ідеї, він должен розгладити. Будемо дивитися, пробувати. Що в мене ще лишилось? Моїм любим красунькам. Моїм любим красунь. Красунькам любим моїм. Ось такі гарні є у Лівести кремчики. Такий подарунковий ніби набірчик, тут денний і е, нічний креми. Ой, та що ж у мене сьогодні все падає, а? Зараз ми одну відкриємо, подивимося, як він виглядає. Маленькі такі тубики по тридцять мілілітрів.
На місяць, певно, повинно хватити, так? Ось так виглядає. У кого є відгуки по цим кремчикам, прошу написати мені в коментарях, мені цікаво, як вони працюють, що це за креми. Ну, треба буде взяти собі спробувати, до речі, теж. Так, нічний крем для обличчя з протеїнами чорної ікри. М, погано, да? <laughs> І денний крем з гіалуроновою кислотою. Гіалуронова кислота, я приветствую цей компонент в косметичних засобах, тому що без гіалуронової кислоти моє б обличчя було б зараз пошерхле, да? Знаєте, таке обвітрене. Я, е, у мене шкіра така чутлива до морозів, до вітра, і якби не гіалуронова кислота, кислота, яка зберігає вологу в нашій шкірі, е, була б така проблема. А також гіалуронова кислота такий дає ліфтинг-ефект. Такий собі. Залишилося вітамін Д три плюс К, взяла для всієї сім'ї. По суперціні, там суперціна сорок п'ять відсотків знижка. Тут йде такі крапельки. Там емульсія, мабуть, треба її збовтнути. Ось осадок випала, бачите? В общем, такі крапельки. Дозировку нужно почитати в інструкції. І, відповідно, є такий спрей, розпилювач. Вітаміну Д зараз не вистачає нікому. І треба його надолужити е, такими ось крапельками. І ось така із пакуночок у мене є. Багато продукції понавиставляла, а показувати вам не дуже зручно. Ну, зараз ми так від'їдемо. Чого я раніше це не зробила? Від'їдемо, від'їхали. Тут в мене і на замовлення, і дівчатам, і подарунок, і, в общем, і собі <laughs> показую. Ну, ви бачите, що це Dermafuture, да? Ви вже бачите, що це наш улюблений крем, серія муцина улітки. Це відбілюючий з вітаміном С. Це крем-маска нічна відбілююча. Її не змиваємо, ми наносимо на ніч, і вона освітлює, класно освітлює шкіру. І кремчик з муцином равлика. Це ще один крем освітлюючий. Так. А, ще дві масочки. Зон, маск, зон. Это какая-то... Ага, це гідро... Это патч маска, а это золота маска. Це маска плівка. Маска плівка Zenix. А це Ерне. Ну, ми цю пасочку подаруємо моїй клієнтці. А це хай буде іншій клієнтці якийсь подарунок. Так, на цьому можна закруглятися. Зараз я гарно все викладу, поставлю, зроблю фоточки. І запрошую вас, любі глядачі, приєднатися до моєї структури. Ви від мене завжди отримуєте багато інформації, порад, якщо що, я завжди на зв'язку, а також подарунки. Я дуже щедрий наставник, <laughs> така рекламка. Якщо що, будь-яке питання, консультанти інших структур, я обов'язково відповім, якщо якісь питання є по продукції, те, що знаєте, розкажу.
Телефон мій вказаний в, під відео, також є там соцмережі, можете зайти подивитися. І, звичайно ж, реєстраці... посилання на реєстрацію в мою структуру. Але, або пишіть мені в Viber, і тоді ми розберемося, що ми будемо з вами робити надалі. На цьому все. Я не знаю, чи буде у мене ще розпаковка по першому каталогу, але е, думаю, що, думаю, що буде. <laughs> Така тільки тиждень пройшов, тому все попереду. Всім всім пока, гарного вечора.